Чи знає Владислав Шалота історію футболу? Полетіли, дізнаємось. У якому році відбувся перший чемпіонат світу з футболу?
1930-й, по-моєму.
Правильно, яка країна є рекордсменом за кількістю перемог на чемпіонатах світу?
Бразилія?
Який клуб першим виграв Кубок європейських чемпіонів?
Я не пам'ятаю, чесно. Ага.
Хто є найкращим бомбардиром в історії чемпіонатів світу?
Клозе?
Який гравець отримав три золоті м'ячі ще до 2000 року?
Ван Бастен?
Неправильно, Йохан Кройф.
А, Кройф.
Який матч відомий як Рука Бога?
Ну, гол Марадони, в сенсі, 86-й чемпіонат світу, Аргентина, Нідерланди, може?
Англія.
А.
Яка країна виграла перший чемпіонат Європи з футболу?
Радянський Союз.
Хто був наймолодшим гравцем, який забив гол у фіналі чемпіонату світу?
Роналдо?
Пеле.
А, Пеле. Господи, Пеле.
Який клуб має найбільше титулів Ліги чемпіонів?
Реал.
Яка країна є господарем найбільш відвідуваного чемпіонату світу?
Ти що, з нового?
Дональд там є деякий, ця країна.
Штати. Друзі, обов'язково підписуйтесь на соцмережі Setanta Sports, залишайте в коментарях свої питання. Ну а ми з колегами обов'язково будемо на них відповідати, тому погнали.